Всім привіт! Я буду знімати свій блог. Тобто я блогер, я должна знімати свої блоги, і це, мабуть, буде перший блог на моєму каналі, розмовне, там, де я розмовляю. Чому я не хотіла вести, типа, блоги? Тому що тут нічого не було Божого. Як я буду просто розповідати про щось, про себе? Типу, я хочу розповідати про Бога, я буду розповідати про Бога. Іду гуляю і згадую ті дні, там, де я тікала, куди очі бачили зі свого дому, тому що там було просто неможливо перебувати від сильної потужності демонів, які перебували в людях. І я з цим стикнулася, і я страждала, страждала, страждала. Зі мною відбувалось все, що вообще возможно. Я буду розповідати про добре і згадувати тільки добре, тобто навіть не згадувати, а буду жити тим, чим я живу зараз. Навіщо згадувати щось погане? Так, воно пам'ятається і воно є в голові, і його ніяк не забрати, але про це можливо просто не думати. Можна просто перестати про це думати і жити тими днями, якими ми живемо. На діях це дуже важко. Важко почати перестати думати про щось погане. Але це можливо, особливо в моєму випадку, тому що я постійно, постійно борюся за своє життя, кожну хвилину, кожну секунду. Я колись розповідала та була терпима і терпіла кожну секунду образи, образи демонські і силу демонську, яку вони показали, доказали мені. Надула собі шарика і радію, що ходжу з шариком. Отак ми радіємо із Богом. Якщо ми будемо ставитися до себе з негативом, а не любити себе, а любити себе — це означає просто любити себе за те, що ти така є. Тобто в тебе є врода така, і ти любиш себе за свою вроду, такою, якою тебе створив Бог. Це є справжньою любов'ю, а не те, що зараз популярно. Любити себе — це означає ходити на масажі, робити макіяжі, робити манікюри, одягатися супер-пупер. Ну, це також в певній мірі є доброю річчю доглядати за собою, але в певних можливостях. Тому, люди, любити себе — це зовсім не те, що ви вважаєте. Любити себе — це любити себе справжню, яку створив нас Бог.